Попри війну, українське виноробство продовжує розвиватися. Ця галузь має традиції, водночас стикається з безпрецедентними викликами, зокрема війна, зруйнованими виноградниками, нестачею ресурсів та окупацією частини території. Водночас українське вино поступово здобуває визнання за кордоном, а інтерес до нього зростає. Для когось це лише напій, але для експертів і спільноти воно має доволі символічне значення, зокрема свободи і цивілізаційної належності. Про місце українського вина під час повномасштабного вторгнення будемо говорити з президенткою Всеукраїнської асоціації виноробів та сомельє, засновницею та викладачкою першої в Україні школи сомельє Наталія Благополучна доєднується до нашого етеру. Пані Наталія, слава Україні!
Героям слава, доброго дня всім.
Дякую, що знайшли час та можливість долучитися.
Да, дійсно, ви,
Давайте, щоб зрозуміти широкомасштабне вторгнення, які виклики поставило перед галуззю виноробства?
ну, знаєте, виноробна галузь – це дійсно та галузь, яка, ну, мабуть, найбільше постраждала, тому що це сільськогосподарські землі, які і раніше, під час початку цього вторгнення, і зараз потерпають від шахедів, від ракет. Тобто були такі випадки, коли прямо ракета застрягла на винограднику, не зірвалась і, скажімо, була як таким пам'ятником цього лиха. І, звичайно, це біда, тому що багато виноградників до сих пір заміновані, особливо на Херсонщині. Люди втратили бізнес, люди втратили роботу багато. І сьогодні ця галузь виживає, так скажемо. Але дуже великий плюс – це наші люди. Я називаю наших виноробів, наших крафтовиків, особливо невеликих виноробень, героями. Тому що в такий час, коли неспокійно виходити ось зараз, іде гаряча пора збору винограду, і вважайте, що виноград збирають під звук шахедів та ракет. Бо ми знаємо, як на півдні ситуація, вона і в центрі не, не дуже приємна, але на півдні там частіше, особливо Херсонщина, Миколаївщина, Одещина. Це якраз наші найкращі виноробні області, наше таке виноробне серце України. І в цьому, звичайно, випадку треба бути вдячними тим людям, сміливим людям, які продовжують працювати. Тому що вино – це напій, який не, не просто, як хтось думає, алкогольний там напій для того, щоб веселіше комусь було. Це здоровий напій, це продукт харчування в багатьох країнах Європи. Це напій, який ще від древніх римлян лікував і зберігав людину, тому що та людина, яка пила вино, могла померти від якихось інфекційних захворювань, а вино, навіть розбавлене водою, вбиває мікроби холери. Це знають всі лікарі і люди, які люблять цей напій. Це антисептик для організму, це лікувальний напій. Тому в розумних таких дозах споживання це те, що лікує і сьогодні особливо необхідно. І ось, скажімо, в такий час важкий, да, все рівно з'являються нові марки вин, починають з'являтися нові виноробні, нові сорти винограду, за що ми, звичайно, вдячні Інституту Таїрова, це наш основний, скажімо, інститут науковий, науково-дослідницький, який робить і експериментує, і виводить на ринок нові сорти. Ми сьогодні знаємо, що Україна має такі місцеві сорти: білий – це сухолиманський, а червоний одеський чорний – це все заслуга Інституту Таїрова. І продовжує працювати сьогодні. Є нові сорти Ярило, Загрей і та інші. І, звичайно, ті люди, які вкладають у виноробство, тому що виноробство – це дуже великі вклади на всіх етапах, від виноградника до виноробні. А я не говорю вже за промо, тобто багато Україна працює на європейському ринку, на міжнародних виставках, презентує сьогодні бренд вина України. Це все великий плюс. Далі дуже великий, ну, така вдячність нас, меценатам, які навіть сьогодні, в такий важкий час, в українському виноробстві присутні. Ми вдячні пану Рікардо Нуньєсу, це людина, яка єдина на сьогодні в Україні вкладує виноградники виноробню і має свій бренд дуже відомий Big Wines. Мабуть, ви бачили ці вина, бо етикетки до цих вин малює, ну як малює, в нього є ці картини, просто по договору вони мають право їх використовувати ексклюзивно. Це картини Івана Марчука, нашого генія, нашого маестро. Вони використовують на своїх етикетках. Ці вина вже відомі в усьому світі. Зараз їх презентують, от прямо сьогодні їх презентують в Китаї, в провінції Нінсяо. Тому, звичайно, це теж промо України. І те, що Україна через вино може бути таку мати винну дипломатію, це на сьогодні під час війни дуже великий плюс.
А давайте ще одне уточнення. В зв'язку з тим, що значна частина виноградників пошкоджена через бойові дії, ми тре- також треба зрозуміти, що і е, люди, які займалися цією справою, також мобілізовані і до війська, і підприємства, напевно, також і релоковані. Тоді є уточнення, чи змінилася в нас географія вирощування винограду, чи змінилися, ви згадали про нові сорти, чи змінилися сорти е, в більшості, так? І, очевидно, не варто забувати про те, що і весна ще холодна була. Як це вплинуло на наш врожай?
Так, цей рік такий був екстремальний. Давайте з цього почнемо, бо в травні були заморозки. Це не дуже добре, бо в травні лоза вже повністю готова до цвітіння, то й починає цвісти.
І побачимо, як зараз якраз етап збору, і основне, щоб зараз дощів не було і похолодання, тому моляться всім богам виноградарі. А щодо зон, вони дійсно змінені. У нас з першого січня буде діяти новий закон про виноград та продукти переробки. Якраз по цьому закону вся Україна буде визнана виноробною, тому що в нас наші традиційні області виноробні – це Запорізька, Херсонська, Миколаївська, Одеська і Закарпатська, були прописані раніше законодавчо. Зараз ці області будуть вважатися виноробними. Це дало дуже великий зріст уже зараз появі нових крафтових виноробень. У нас уже їх біля ста ліцензованих. Ну так, щоб було зрозуміло, десять років назад було три. Тобто це дуже великий стрімкий зріст. Це і законодавче, звичайно, таке послаблення в плані фінансового оформлення ліцензії, але і те, що новий закон дозволяє вам, скажімо, ну, в законному такому світі робити вино в будь-якій області. У нас є чудові виробники і в Івано-Франківській, Хмельницькій, в Тернопільській, в Сумській, в Чернігівській, я вже не кажу про Київську, вона вже давно відома в плані виноробства, Вінницька, Дніпропетровська, тобто багато областей, які вийшли, скажімо, на ринок своїми зразками, побачили споживачі, що вони не просто не уступають, а можуть дати європейським винам фору, да, покласти їх на лопатки, як я кажу. А працюють вони як своїм виноградом, так і закуповують. От зараз багато хто з них поїхав якраз на південь за виноградом, я ж кажу, гаряча пора. Але, наприклад, білі сорти дуже гарно дають результати і в цих областях. Тепер щодо сортового зміну. Звісно, буде змінюватися, світ взагалі вина буде змінюватись, тому що йде глобальне потепління, яке дає, скажімо, абсолютно інші кліматичні умови для виноградника. Якщо раніше ми традиційно знали, що там умовно між тридцятою і п'ятдесятою паралеллю знаходяться виноградники на земній кулі, що в північній, що в південній півкулі, то сьогодні це все трішечки з, з, зрушується на північ, прохолодні частини, і вже не п'ятдесята та п'ятдесят друга паралель має виноградники. І я особисто два роки назад, коли була учасником міжнародної організації вина і винограду, конгрес був в Хересі в Іспанії, дегустувала шардоне із Швеції. Тобто, якби раніше хтось сказав, що Швеція виноробна країна, то, мабуть, би засміяли ту людину. А сьогодні виноградники є і в Данії, і в Норвегії. От якраз це дає можливість Україні, як країна така не південна, крім наших південних областей, розвивати, активно розвивати виноградарство, знаходити свої сорти, робити нові стилі вин.
А от е, скажіть, будь ласка, стосовно нашого вина е, за кордоном, чи змінився від часу повномасштабного вторгнення країни, в які ми експортуємо наше вино, де є на нього попит? Це пов'язано з якістю, знову ж таки, чи це пов'язано з з зміною ставлення до України загалом?
Та ні, абсолютно ні. Тільки якість. Споживач купує в усіх країнах, і європейських та інших, тільки за якістю вибирається. І я сказала, що країна презентована з двадцять другого року на всіх міжнародних виставках в Італії, в Німеччині, Франції, в Англії. Тобто йде ознайомлення споживача. Раніше в нас не було такої популяризації, тому що біда не заставляла. А тут люди зрозуміли, що треба якось виживати. Для того, щоб виживати в Україні, на жаль, немає зараз такого попиту великого на вино, тому що нам ще треба продовжувати розвивати свою винну культуру і розказувати, розповідати людям, що це найбільш здоровий, як я сказала раніше, напій, відходити від міцних напоїв, від цієї горілки, від цієї біди, менше пити пива, якихось енергетиків молоді і так далі, переходити на вино. Але, на жаль, це все в нас попереду. Європа вже це давно знає, і тільки якістю, да, вона платить за якість, платить своїм гаманцем. І це все не, ніякої немає там лобізму українського вина, тому що на міжнародних конкурсах проходять сліпі дегустації, ніхто не знає, з якої країни це вино, де наші вина завойовують золоті медалі, платинові медалі, тобто найвищі медалі на міжнародних конкурсах, на сліпих дегустаціях. Оце є підтвердження тої якості, яка сьогодні ми маємо право абсолютно нею пишатися.
А яке українське вино краще? Біле, червоне, сухе чи солодке? На, от що скажете?
Ну, трішки питання таке, знаєте, некоректне, тому що не за цим треба вибирати. Є чудові сухі всіх кольорів, і білі, і рожеві, і червоні, і помаранчеві. Є трішки менше, бо Крим ми втратили раніше в чотирнадцятому році, але є десертні вина все-таки на Закарпатті. Є ігристі в нас чудові, просто ігристі, як пляшковим методом, таким методом шампані, так і резервуарний метод, новий стиль петнатів, тобто це той сільський метод, який відомий із Франції, який зараз популярний в усіх країнах, і наші крафтовики, чому я їх завжди хвалю, вони тримають руку на пульсі, що популярно у світі, вони бігом починають зразу акцентувати на це увагу. Ну, наприклад, зараз більш популярні білі та рожеві, ніж червоні вина, переключилися і роблять цей стиль, чи петнати ігристі легкі, такі з легким недобродом, які можуть навіть мати осад в пляшці, але це їх стиль. Тобто я не можу сказати по цьому терміну, да, яке воно найкраще. Найкраще те, яке роблять з душею, яке роблять професійно, яке роблять правильно, навіть це можна слово сказати. Тоді воно буде якісне. Але треба пам'ятати, що вино народжується на винограднику, тому звідси ми дивимося, яка ягода, які кондиції ягоди, який цукор, які кислоти.
Бо е, навіть якби ви були, я не знаю, генієм виноробства, але у вас буде неякісний виноград, якісного вина ви не зробите.
А в які країни світу ми експортуємо і чи збільшується ця кількість?
Майже усі країни, вся Європейська, Америка, Канада, Китай, Японія, майже всі країни. Зараз дуже виріс експорт, і це радує, звичайно, бо якщо ми візьмемо в Україні, то в нас люди більше імпорт, скажімо, да, переважає в продажі, ніж українське вино. І нам треба цю політику змінювати, щоб, скажімо, ці ваги переважили до споживання місцевого українського вина. Бо я говорила, ще раз підкреслю, в нас є такі вина, які на сліпій дегустації можуть покласти європейські зразки. До речі, наша асоціація ось двадцятого вересня буде проводити новий абсолютно дегустаційний конкурс, сліпа дегустація порівняльна. Ми назвали це винний батл. Буде парами дегустувати кращі кавісти та сомельє вина України, вина світу в своїх категоріях, тобто однакових сортів, однакового року врожаю. І от тоді ми побачимо результати. Я готова розказати ці результати на підключення у вас після двадцятого вересня, бо це дуже цікаво, такого конкурсу не проводили. Завжди люди кажуть, та ну там вино Бордо краще, ніж України, а ми хочемо довести, що професіонали всліпу дуже часто відберуть українське.
А от скажіть, чи може українське вино стати таким самим брендом, як італійське, французьке чи чилійське? І от якщо ми заходимо в у винний магазин спеціалізований, так, е, ну, рука чомусь тягнеться не до нашого.
Ну, звичайно. Угу.
Як з цим боротися?
Це, це, чесно, дуже погано, тому що в спеціалізованих магазинах працюють кавісти, навчені люди, які повинні орієнтувати на наш продукт. Це обов'язково. Ми цьому і навчаємо в школі сомельє. Але брендом ми, звичайно, можемо, так як ви сказали, чи в Італії, чи у Франції бути. Для цього треба, щоб вино став продуктом харчування, так як у них. Не алкогольним напоєм у визначенні, а продуктом харчування, безакцизним товаром. І тоді людина буде купувати його за, скажімо, розумну ціну і мати його як напій, який, повторюю, супроводжує гастрономію, супроводжує подачу страв, так як люблять його французи і італійці, бо мало хто сидить і просто п'є вино. Він любить супроводжувати якимись блюдами. І тут, звичайно, підключається ця така історично-генна пам'ять, да, у них. Бо в нас, на жаль, на генному рівні рецептори більше схильні до чогось солодкого і міцного. І це треба міняти потрішки. Ми цим і займаємося вже двадцять п'ять років, але я бачу, що це такий ще довгий шлях.
Якщо говорити про культуру споживання вина в Україні, ви сказали, що це змінюється, але мені також, напевно, те, здається, що треба ще і вміти обирати вино. Так, очевидно, цінова політика також має значення, але я вже згадувала про спеціалізовані магазини. Чилійське вино може коштувати так само, як і українське. Але, напевно, якщо ми закладаємо вартість перевезення, то українське за ці кошти мало би бути, мало би бути краще.
Так, логістика, да. Угу.
Тож давайте так, кілька порад, як вибирати хороше вино.
Ну, є така фраза: вино само себе не продасть, її треба пам'ятати. Його продають спеціалісти. В роздрібній мережі це кавісти, це окрема спеціальність, а в ресторанах це сомельє. Тому для того, щоб купити вино не хворе, а, на жаль, в роздрібних мережах у нас дуже часто хворі вина продаються, бо неправильне зберігання, десь сонце палить там через скляне вітрини і так далі, вино захворіє. І тоді людина говорить, ну що там говорять про українське вино, купила, кисле таке пити неможливе, це купили ви хворе, окислене вино. Тому купуйте в спеціалізованих місцях продажі. Тобто у нас дуже багато мережів бутиків, так званих винних, да, чи якісь відділи великих там мегамаркетів, винні відділи, де є людина, яка вам порадить. Ви повинні сказати своє побажання, висловити, ви хочете там Україну із Одещини, чи Україну з Закарпаття, чи якась інша країна, ви любите, Італію і так далі. І він повністю по вашому, скажімо, бажанню, по вашому там баченню, де ви будете це вино дегустувати, з ким, що буде у вас на столі, порадити. Не треба боятися слова «винний бутик», там є вино на кожен гаманець. Люди якось думають, що там щось сильно все дороге, нічого подібного, але зате там вина повинні правильно зберігатися і професійно продаватися. От тоді ви купите те, що ви, за, за чим ви туди зайшли, бо за, о, за взуттям ви туди не зайшли, правда, як ви зайшли в винний бутік. Значить, ви повинні вийти із вином або з іншим напоєм. Може, ви любите не вино, а бренді чи якийсь інший напій. Так що тут професіоналізм продавця, я так скажу, грає роль. А якщо орієнтуватись самостійно, коротко, то дивіться на виробника, де і ким зроблено це вино. Це дуже важливо. Читайте, гугліть, да, зараз це все доступно. Але якщо говорити про цінову політику, я завжди, якщо при мені людина вибирає, так як ви сказали, імпортне дорожче набагато, е, ніж українське, або навпаки, українське якісне стоїть за чотириста-чотириста п'ятдесят, а за ці гроші беруть столове, дешеве французьке вино, то я завжди підкажу, скажу, ідіть сюди, я вам пораджу краще вино за ці ваші гроші. Тому що, ну, дійсно той коефіцієнт, який додається до ціни вина, який зв'язаний з логістикою з Чилі чи Аргентини чи Австралії, да? А потім розтаможка, потім акциз, потім заробіток імпортера, дистриб'ютора і роздрібної мережі, робить те вино з цієї країни дорожче в три рази точно. Тому нащо нам купувати якесь дешеве, просте столове з якоїсь країни, невідомо з яких сортів, купажоване, якщо ось вам лежить чудове крафтове вино, де людина робила його як для себе, то знаєте, така фраза. Я думаю, що тут вибір однозначний.
Розквіт іспанського виноробства став можливим після падіння диктатури генерала Франциска Франко. Чилі стало одним із флагманів вина нового світу лише після падіння диктатури генерала Августо Піночета. В Ірані виробництво настав кінець після Ісламської революції сімдесят дев'ятого року, коли був встановлений жорстокий теократичний режим. Американській пресі писали, що розквіт виноробства в Чехії став можливим лише після падіння комунізму у вісімдесят дев'ятому році. Цю інформацію наводить Радіо Свобода і пише це все до того, що історії, в історії воно не раз було ознакою лібералізації та демократизму, справжній набій, напій свободи. Ви погоджуєтеся з цим?
Да, абсолютно погоджуюсь. Я можу паралель з Україною провести. Якщо ми говоримо про е, розпад Радянського Союзу в дев'яносто першому році, тут треба сказати, що е, в дев'яності роки в нас був занепад абсолютно, тому що були перервані всі зв'язки, поставщики, всі ті, ті речі, які були налагоджені десятиліттями до того, куди е, виноматеріал продавався, чи готове вино, звідки отримували обладнання і так далі з інших країн. А ось після двохтисячного року це якраз і є, починається такий зріст і розквіт, тому що в дві тисячі третьому з'явилось Шабо, приватне велике підприємство, у дві тисячі п'ятому торгова марка «Колоніст», і за ними пішли інші. І якщо ми говоримо про крафтове виноробство, це десь з дві тисячі п'ятнадцятого року починається зріст, і сьогодні, я вам сказала, біля ста ліцензованих, це тільки ліцензованих, а ті, що в процесі, ще теж буде біля ста. Тому, звичайно, після цього, скажімо, гнету комунізму і те, що нас заставляли, скажімо, там пити ті вина, які, на жаль, в той час були дуже прості, дуже підсолоджували їх, да, для того, щоб смак, чи там кріпили зерновим спиртом і так далі, були масові такі вина, абсолютно дешеві. То сьогодні цього немає, сьогодні все робиться якісно, класичними методами, по європейським технологіям. Тому ми й займаємо, як я сказала, вина наші, да, золоті і платинові медалі.
Пані Наталя, якщо підсумовувати нашу розмову, станом на зараз виноробство в Україні – це розквіт, початок розквіту справи, чи пережити складні часи? Чи виживання?
Пережити складні часи однозначно. Пережити.
Тобто зараз десь наше виноробство виживає, а потім буде розквіт.
А потім буде розквіт. Так, так, тільки так.
Дякую.
Зараз дуже важко.
Так, будь ласка, якщо маєте що продовжити, будь ласка.
Я хочу сказати, що дуже важкий період для всіх і для виноробів, як я почала, тому основне пережити, а потім буде розквіт.
Пані Наталя, а за, чи ви сказали, скільки виноробень відкри... є зараз в Україні ліцензованих, а чи маєте статистику, скільки через війну закрилися?
Ну, закрились в основному там, де окупація. Да? Тобто ми втратили виноробне господарство князя Трубецького, ми втратили коньячний завод Таврія, ми втратили невеликі господарства, ну, скажімо, крафтові виробників Херсонщини, Миколаївщини, які частина в окупації, частина виїхали. Наприклад, в Миколаївській області Біла Зірка, такий винний радгосп був. Ну, втратили багато. Я вам не можу по кількості сказати, я знаю по областям, але є такі речі, які, на жаль, не повернуться. Наприклад, торгова марка виноробного господарства князя Трубецького, її більше не буде. Частина, скажімо, із власників зробили нову марку, переїхали на Одещину, те її вже не буде, яка була, і ті, тих виноградників вони до сих пір заміновані. Тому втрати дуже великі, і тепер головне не втратити інше. Це.
Дякую вам, пані Наталі, що були з нами. Нагадаю, Наталія Благополучна, президент Всеукраїнської асоціації виноробів та сомельє, засновниця та викладач першої в Україні школи сомельє.
Дякую.
Пані Наталію, бажаю вам спокійного вечора. Дякую, що долучилися. Я нагадаю, що надмірне споживання алкоголю шкодить здоров'ю, тому споживайте і українські вина свідомо, і пам'ятайте, що все треба робити витончено і в міру.
Навзаєм. Навзаєм. В міру, так.
І також нагадую, що не варто дітям давати алкогольні напої, навіть якщо це вино свободи.
Сто процентів.
Дякую вам, пані Наталю, що були разом з нами.
Абсолютно.
А я нагадаю, що...
Дякую, гарного вечора.
Дякую.